Інспектуємо готель Беладжіо у Хургаді, що має високий рейтинг на Booking, і його полюбляють місцеві жителі.
Готель після повної реновації у 2021 році. Все виглядає чистенько та сучасно. Оновлені всі зони та номери. На території є 7 барів, один працює 24 на 7, алкоголь після 12 платно. Є 5 ресторанів, 2 основних на сніданок, обід та вечерю та 3 а-ля карт – азійський, італійський та арабський. Кожен можна відвідати по одному разу безкоштовно.
Номер категорії Делюкс у готелі Беладжіо. Всі номери в цьому готелі однієї категорії, проте відрізняються видом. Цей вид на басейн. Максимальне розміщення в даній категорії 2+1 або 2+2. Додається лише одне додаткове ліжко.
На території є 5 басейнів, 2 з них з підігрівом. Є аквапарк на 16 гірок, які підігріваються у зимовий період. Територія доглянута, затишна та зелена. Особливо класно оформлена зона для дітей. За словами представника готеля, тут є дуже багато повторних гостей, деякі приїжджають по 15 разів.
У цьому корпусі розташовані номери категорії Princess. Перший поверх – це Princess Swim Up, басейни без підігріву. Вищі номери – це категорія Princess Sea View.
Хоч тут і є басейни з підігрівом, але ось цей ми потрогали, і вода в ньому була холодна. У готелі на пляжі є школа кайтсерфінгу та дайвінгу, саме тому сюди повертаються. Тут немає коралового рифу, тому займатися кайтсерфінгом тут безпечно. Море тут досить мілке, але у сусіднього готеля ліворуч є понтон, яким можна скористатись.
Пляж готелю Беладжіо. Тут відчутні приливи та відливи. Зараз у нас прилив. Тут, в принципі, не відчутно сильного вітру, але він є. Захід у море пологий та піщаний. Але коли відлив, море відходить досить далеко. Тут дуже мілко, а далі, де глибоке море, там досить вітряно. Проінспектували готель Беладжіо. Думка про нього склалась дуже хороша, є безкоштовні фреші весь день. Це рідкість для єгипетських готелів. По пляжу нюанси. Рекомендую готель Беладжіо любителям віндсерфінгу, але якщо ви любите купатися увесь день, цей готель не для вас.
Якщо ви хочете класно відпочити без сюрпризів, то пишіть нам за номером телефону, який ви бачите на екрані або в описі під цим відео, і ми організуємо ваш найкращий відпочинок.